Людям, роздаємо календарики, роздаємо Євангеліє. Ось, і надіємося, що люди будуть чути про Ісуса Христа. Ось, беремо, роздаємо трактати. Ось, роздаємо літературу, календарик роздаємо людям. І ось така можливість є сьогодні. Сьогодні я хотів проповідувати людям про Бога, проповідувати. Проповідувати про Бога. Так що так. І у нас є Євангеліє, ми даємо людям. І ми хотіли сьогодні проповідувати. Ось. Дорогі друзі, Ісус Христос 25-го, кажуть, народився, одні кажуть 7-го. А коли для вас Ісус Христос народився? Питання до вас. Коли Ісус Христос народився? Питання. Чи Ісус Христос для вас дійсно народився? Питання. Кажуть, Христос народився! Христос народився! Христос народився! А чи дійсно Він для вас народився? Чи знаєте, де ви будете після смерті? На цій землі життя коротке. Ми живемо на цій землі і рано пізно ми помремо і пристанемо перед Богом, і ми будемо судимі за наші гріхи. За наші гріхи. Да, можна брати Біблію, якщо ви будете читати. Беріть, вона ваша, беріть, читайте. Головне, що ви її читали, і вона була вам корисна для вашої дитини. Також, якщо у вас немає Євангелія, візьміть Євангелія, візьміть Слово Боже, прочитайте, і ви будете знати, де ви будете після смерті. Наш шлях рано пізно чи закінчиться, а де ви будете після смерті, ви знаєте? Наше життя коротке, воно саме найкоротше, яке може бути на цій землі. А потім вічно, вічний рай або вічне пекло. Де ви хочете бути? Вічно в раю чи вічно в пеклі? Питання до вас. Де ви будете перебувати вічність? Тому Ісус в Біблії сказано, Він помер на хресті за ваші гріхи. Він платив за кожен ваш гріх. В Біблії сказано, що за кожен гріх нам також прийдеться платити, якщо ми не приймемо подарунок Ісуса Христа. В Біблії сказано, що плата за гріх – смерть. Смерть за наші гріхи, за кожен гріх, який ви робили. Нема безгрішних людей на цій землі. І кожен з нас грішив, і він робив різні гріхи. Чи готові ви сьогодні платити за свої гріхи, пристати перед Богом і бути судимими за свої гріхи? Я не готовий бути судимим за свої гріхи. Тому я прийняв Ісуса Христа, і я твердо знаю, де я буду після смерті. В Біблії сказано, що одного разу нам треба буде померти і пристати перед Богом, і бути судимими, і кинути в вічний вогонь. Чи хочете ви вічно горіти в пеклі? Я не хотів би, і вам цього не рекомендую. Но є ось вихід. Вихід – це є Ісус Христос, який помер на хресті за вас. Він помер і платив за ваші гріхи. Він платив за кожен ваш гріх. Вам достатньо прийняти Ісуса Христа. Ви прямо сьогодні можете мати вічне життя завдяки Ісусу Христу, якщо приймете Його в своє серце. Що ж робити для цього треба? Повірити, що Ісус Христос є Бог і що Він може вам дати вічне життя.
Приймете ви Ісуса Христа чи відкинете, це залежить від вас. Бог дає вам вибір. Вибір цей дає Ісус Христос вам. І ви можете Ісуса Христа прийняти сьогодні. Чи ви хочете прийняти Ісуса Христа? Це залежить від вас. І Бог дає цей вибір сьогодні вам. Прийміть Ісуса Христа, поки не пізно, поки ви ще живете, поки ваше серце б'ється, поки не пізно. Сьогодні ви стоїте перед Богом і що ви скажете Йому? Я не знав, я не чув, я не мав можливості, я був дуже зайнятий. Як одна жінка сказала мені, я не маю часу для Бога. Для Бога нема часу в людей. Найдіть час для Бога. Найдіть, повірте в Ісуса Христа. Визнайте себе грішником в молитві і прийміть Ісуса Христа. Спасіння даром через Ісуса Христа. Якщо приймете, то будете мати вічне життя. Бо тільки Ісус Христос може спасти і дати вам вічне життя. Поки не пізно, дорогий друг, прийми Ісуса Христа. Віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений ти.
Амінь.
Дорогі друзі, ми сьогодні стоїмо на базарі. Ми сьогодні на базарі ось роздаємо трактати, роздаємо календарі, роздаємо Євангелія, роздаємо Євангелія, роздаємо. Добрий день.
Добрий день.
Да.
Ну, це день, ой, год кролика зараз, да?
Та не грок кролика. Це не важливо, який рік. Питання, де ви будете після смерті, бабушка?
Ні, вообще, який год буде?
Год дракона цей год, год дракона.
Я не знаю, який рік буде. Я не знаю, якого дракона.
Год дракона.
Я вірю в Господа. Ви вірите в Бога?
А, год дракона?
Ви вірите в Бога?
Конечно.
А де будете після смерті?
Не знаю, не знаю.
Ну де? Ну, не знаєте, а хто знає?
Молюсь, бо в мене дитину ось поранило крепко, і я молюсь і ходжу до церкви, мені його Господь Бог,
Да. Да.
як кажуть, живого залишив. Дуже крепко.
То де ви будете після смерті, якщо вмрете сьогодні?
Не знаю.
А як можна знати?
Ну, вірю в Бога, ну я не знаю, дивіться, сьогодні не можна нічого казати, тому що таке робиться, дивіться.
Як не можна? В Біблії сказано, ось Євангеліє сказано, той, хто вірує в Сина, буде мати вічне життя, а хто не вірує, не побачить життя. Віруєте ви в Бога? Ну, а де ви будете після смерті?
Вірую, крепко вірую. Не знаю.
У вас є можливість така сьогодні прийняти Ісуса Христа. Що вам для цього мішає?
Я ходжу туди в церкву, туди й молюсь. І за день можу в дві церкви йти, в три і молюсь.
Ні, ну, розумієте? Ні, справа не в молитві, справа, чи ви визнаєте Ісуса Христа своїм Богом, і що ви вірите, що Він є Бог, який може вам дати вічне життя.
Визнаю.
А коли ви його прийняли в своє серце як Спасителя?
Ну, так молюсь, да і все.
Ну, проблема не в молитві, а проблема визнання своїх гріхів і прийняття Ісуса Христа в своє серце.
Я стараюся нічого такого не робити.
Тоді для чого тоді Христос умирав, якщо ви нічого такого не робили?
Заробляю на хліб. Ой, Боже мій.
Значить, вмирав за ваші гріхи. А щось робили ви?
Ну,
Ну, робили щось. Так само я робив. І у вас є сьогодні можливість його прийняти в своє серце. Просто даром.
Календарі так не беріть.
Подумайте над цим, поки не пізно.
молимось, молимось.
Я вам дарую, будь ласка.
Я брала вас, читала.
Хорошо, будь ласка. Читайте.
Чуєте, сьогодні на 6 часов приходить, да? Ні?
В неділю на 12 годин приходьте на служіння, будемо раді бачити. Ви чуєте, що кажу? В неділю на 12 годин, почуйте мене, будь ласка, на служіння. Ви чуєте, що кажу? Другий раз говорю вже, третій раз сказав. Ви почули, да?
Ну, я хочу спитати,
Да, я ж сказав, да.
Я вас була на служінні.
Да, приходьте, що? Ви прийдете?
Постараюсь прийти, да.
Добре, будемо раді бачити. Прочитайте, будь ласка, це.
Хорошо.
Це вам дасть віру в Ісуса Христа і в Бога дасть.
Стараюсь.
Будь ласка.
Ну, взяла пачку, пішла, роздала і все. Приходить і все, давай.
Так, доброго дня ще раз вам, друзі. Ми роздаємо календарі, роздаємо літературу. Моліться, будь ласка, за нас, щоб Бог благословив нашу сьогодні роздачу і проповідь. Ось люди підходять, календарі роздають. Угу. Ось так. Так що отак. Ось роздаємо. Ось вулиця наша Небесної Сотні. І ми тут роздаємо літературу. І дякую всім, хто за нас молиться, підтримує, хто не забуває. Так що так. Велике дякую тоді. Все тоді до зустрічі. Божих благословень вам.
Да, вона сказала, що вона.